І людям це дійсно зайшло, це репостили, і якщо порівняти з іншими дописами, то ну, є одним з найпопулярнішим у нас. Ось, і плюс було дуже приємно, що глухів'яни дізналися, що Глухів – це не лише дев'ятсот дев'яносто другий рік, що це місто, яке, де було життя вже в третьому тисячолітті до нашої ери. Ось, а що і люди з інших куточків України дізнавалися, що це взагалі тут, як це було, що це було, тому що здебільшого люди знають лише про те, що це була гетьманська столиця, а, і все, ну, які тут гетьмани були. А так ми ще кажемо, тут ще ж Терещенки, і перший вчительський інститут, і, мабуть, чималу шану, подяку треба дати моїй вчительці з історії Наталії Олександрівні, тому що е, дійсно завжди на уроках це не просто розповідь по підручниках, а це якщо краєзнавчі якісь певні компоненти, це прям розповідь така, що всі слухають вау, вау.